Автомобілі, квадроцикли, дрони, генератори та ще десятки різної техніки загальною сумою на понад 12 мільйонів гривень. Таку допомогу військовим передала авіакомпанія «Українські вертольоти». Вона виконала запити Державної прикордонної служби та 7 частин Збройних сил України. До прикладу, 80-та окрема штурмова бригада отримала квадрокоптери.
Авіакомпанія дуже швидко відгукнулася на наш запит, за що ми їй дуже вдячні. Дані вироби будуть допомагати військовослужбовцям бригади ще ефективніше виявляти та знищувати ворога за лінією фронту та безпосередньо на ній.
А от Сергій, нині підполковник 46-ї Подільської окремої аеромобільної бригади, а у минулому співробітник авіакомпанії, каже, з перших днів повномасштабного вторгнення колеги надали усе необхідне екіпірування, а також засоби для розвідки, коригування і знищення ворога.
На постійній основі зараз допомагає такими засобами БПЛА, як «Мавік». Цей засіб дуже дієвий. І за те, що ми можемо підтримати нашу піхоту, яка сидить в окопах, а це і завчасно виявити противника, не допустити до позицій, ну, знищити, скоригувати артилерію, яка також не дасть просування ворога до нас в тил.
Нові дрони з тепловізорами – очі підрозділів, сучасні генератори і зарядні станції, зв'язок і стабільність роботи. А квадроцикли та автомобілі – шанси евакуювати поранених і доставити усе необхідне вчасно. Все, що передають військовим, формують з реальної потреби на передовій.
Звернення взагалі від різних, багатьох і дуже різних частин, які виконують завдання по обороні нашої держави на Харківському напрямку, на Запорізькому, на Донецькому напрямку, ну тобто майже на всіх напрямках.
За увесь час повномасштабного вторгнення авіакомпанія надала допомоги на майже 300 мільйонів гривень, у тому числі на 206 мільйонів безпосередньо надано допомоги для Сил оборони України.
Авіакомпанія «Українські вертольоти» прагне до того, щоб командири військових частин Збройних сил, Національної гвардії завжди знали і пам'ятали, що це компанія, до якої можна звернутися в будь-який час по допомогу, і ця допомога буде надана.
Авіакомпанія спрямовує частину прибутку на благодійність, а також співробітники вирішили 3% від своєї заробітної плати надавати на благодійну допомогу військовим та сім'ям загиблих захисників. Усе для того, аби наближати нашу перемогу і берегти пам'ять героїв, які за неї поклали життя.